Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний підбив підсумки дві тисячі двадцять другого року. Ними він поділився на своїй сторінці у Фейсбуці. Після двадцять четвертого лютого З С У звільнили сорок відсотків окупованих територій, знищили понад сто тисяч окупантів. Наші військові пройшли підготовку на території сімнадцяти європейських країн. З районів проведення бойових дій евакуювали близько шестисот тисяч осіб. Більше тисячі тяжко поранених захисників спрямовані на лікування та реабілітацію за кордон. Також за цей час від вибухонебезпечних речовин очистили тисячу триста сорок шість гектарів території. Ну і двадцять дев'ять тисяч військових отримали державні нагороди. Крім того, за минулу добу Росія втратила сімсот двадцять військових, дев'ять бойових броньованих машин, шість артилерійських систем, сорок чотири безпілотників, п'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. Найбільших втрат противник зазнав на Лиманському, Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ну а по-особливому гарячою новорічна ніч видалася у Макіївці на Донеччині. Там загинуло кілька сотень російських військових. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій Збройних сил України. На базі в окупованій Макіївці перебували мобілізовані з Саратова, попередньо близько шестисот осіб. Тим часом у Міноборони Росії також прокоментували знищення їхніх мобілізованих. Кажуть, що прилетіло шість снарядів «Хаймарс» у пункт тимчасової дислокації одного з підрозділів російських збройних сил. Два снаряди, мовляв, збили. Запевняють, що загинули всього шістдесят три російські військовослужбовці. Нагадаємо, наші джерела кажуть про близько шестисот загиблих. Але й це ще не все. За наступні чотири-п'ять місяців армія Р Ф може втратити ще до сімдесяти тисяч осіб. Керівництво Росії до цього готове. Про це повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Черняк. Росіяни й надалі будуть намагатися продовжувати вести наступальні дії, хоч на жодному із напрямків їм не вдалося досягнути своєї мети, і вони розуміють, що програють, але завершення війни не планують. Черняк зазначив, що питання полягає у тому, на яких територіях росіяни планують наступати. Розвідка поки не може це спрогнозувати. Розглядають варіант одночасного наступу з півночі або сходу. При цьому наголошують, що наразі сил та засобів окупантів на території Білорусі немає. Та й такі дії ворога передбачаються, і наші війська до цього готові. Тим часом і на самій Росії неспокійно. Губернатор Брянської області заявив про атаку українського дрону. Внаслідок удару безпілотника пошкоджено об'єкт енергопостачання. Ну а в Воронежі звуки вибухів лунали в районі військового аеродрому «Балтімор», де дислокуються російські Су тридцять чотири. Влада міста поінформувала, що збили український розвідувальний безпілотник.